Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого жовтня. І на початку випуску новин скорботна звістка. На війні з російськими окупантами загинув захисник, лозівчанин Віктор Дєдушев. Чоловік служив бойовим медиком військової частини А сорок шість дев'яносто вісім, мав звання молодший сержант. Загинув захисник чотирнадцятого жовтня під час ворожого артилерійського обстрілу в районі Макіївки на Луганщині. У чоловіка залишилися батьки, син та рідний брат, який зараз також захищає Україну та народ від російських окупантів. Віктору Дєдушеву назавжди залишиться сорок п'ять років. Вічна шана та пам'ять Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозівській громаді додатково виділили два мільйона гривень на вшанування полеглих захисників. Це рішення проголосували депутати міської ради на черговій сесії. За півтора мільйона гривень у парку «Перемога» облаштують Алею Слави. Ще за п'ятсот тисяч встановлять інформаційний кіоск у сквері захисників України. Зазначені суми затвердили попередньо, адже остаточний кошторис буде відомий після виготовлення проєктів. Наразі із рідними загиблих героїв вже узгодили дизайн банерів, що розмістять на Алеї Слави. Для конструкцій підготують надійні основи, щоб захистити їх від погодних умов та вандалів. Також додадуть освітлення та відеоспостереження. Облаштування алеї триватиме певний час. Освоєння бюджетних коштів потребує виготовлення відповідної документації. Окрім згаданих робіт, продовжується організація куточків пам'яті, робота над книгою пам'яті, встановлення у фоє виконкому інтерактивної дошки пам'яті, облаштування сектору військових поховань «Поле слави». Діють також програми підтримки сімей, які втратили батьків, дітей та чоловіків на війні. На Лозівщині триває кампанія з імунізації тварин проти сказу. У Держпродспоживслужбі відзвітували, що протягом минулого тижня від цієї смертельної хвороби щепили чотириста сімдесят тварин, з яких двісті собак, сто сімдесят дев'ять котів, інші – свійські тварини – корови, кози, коні. На території Лозівської громади вакцинувати свого улюбленця можна у місцевій районній державній ветлікарні. Вакцина є і вона безкоштовна. Для щеплення свійської худоби ветеринари виїжджають у населені пункти. Нагадаємо, минулого тижня у Лозівській громаді зафіксували черговий випадок сказу. У Тихопіллі скажена кішка напала на свою власницю. Тварину взяли під нагляд у Лозівській районній державній лікарні ветеринарної медицини. За тиждень кішка почала боятися світла та померла. У неї виявили сказ. Постраждалу господарку медики взяли під нагляд. Загрозливою зоною щодо сказу визнали також Садове, Кінне та Надеждівку.
І кримінальна новина. Лозівчанина засудили на десять років позбавлення волі за крадіжку та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Прокурори довели, що чоловік, який раніше вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, до смерті забив свою знайому. Встановлено, що зловмисник разом з потерпілою та ще одним другом випивали в лісосмузі, розташованій в Лозовій. Між чоловіком і потерпілою виник конфлікт. Знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, чоловік став бити ногами жінку, яка в цей час лежала на землі. Від крововтрати вона померла на місці. Крім того, встановлено, що зловмисник також обікрав свою знайому. Він прийшов у гості до потерпілої, яка влаштувала вечірку. А перед тим, як піти додому, чоловік прихопив із собою електропіч господарки. Під час судового розгляду обвинувачений свою вину не визнав. За його словами, жінку, яка померла внаслідок отриманих травм, він не бив. Покази нібито давав під тиском правоохоронців. Щодо крадіжки, чоловік заявив, що потерпіла його обмовила. Однак доказів, зібраних стороною обвинувачення, виявилось достатньо для винесення Лозівським міськрайонним судом обвинувального вироку. Наразі триває суд на апеляційне оскарження. І до новин Харківщини. У сусідньому Первомайському слідчі викрили двох місцевих мешканців у виправдовуванні збройної агресії проти України. Протягом тривалого часу двоє первомайців відкрито підтримували Збройні сили та інші формування ер еф у здійсненні повномасштабного вторгнення на територію суверенної держави. Також вони вважали правомірним взяття українських військових у полон та ракетні обстріли території України. Як з'ясували поліцейські, сорокадев'ятирічний уродженець Російської Федерації неодноразово висловлював підтримку збройної агресії за місцем своєї роботи, а також користувався забороненою в Україні соціальною мережею «Однокласники», де й викладав інформаційні пости на підтримку ер еф. Другий, п'ятдесятиоднорічний чоловік, також розповсюджував пости про підтримку збройної агресії у соціальних мережах. Слідчі окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. ес бе у затримала агента еф ес бе, який коригував удари ер еф по Харкову, зокрема повітряні атаки на військову та промислову інфраструктуру. Його затримали на гарячому під час дорозвідування місць ворожих прильотів. Повідомлення з координатами інфраструктурних об'єктів Харківщини та іншими отриманими відомостями російський агент надсилав своєму куратору з еф ес бе через месенджер. За виконані завдання він отримував від окупантів грошову винагороду, що надходила на його криптогаманець. За даними слідства, зрадником виявився працівник місцевої фармацевтичної компанії, якого російські спецслужби завербували у березні цього року.
У поле зору еф ес бе він потрапив як активний користувач прокремлівських телеграм-каналів, де неодноразово публікував власні антиукраїнські дописи. Під час обшуку у затриманого виявлено мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Йому повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Родинам загиблих у Грозі виплачують допомогу. Членам двадцяти двох сімей загиблих у селі Гроза під час російської ракетної атаки нарахували для виплат понад двісті дев'яносто тисяч гривень. Іншим постраждалим фінансову допомогу обіцяють перерахувати найближчим часом. Гроші видає Шевченківська селищна військова адміністрація. Також сільрада надала першочергову допомогу для того, щоб жителі могли усунути пошкодження у будинках, що постраждали через ракетну атаку. Допомагали в цьому міжнародні партнери. Роботи по тимчасовому усуненню руйнувань проведено у повному обсязі за допомогою благодійного фонду «Данська рада у справах біженців» та Міжнародної організації з міграції. Комунікацію з іншими міжнародними партнерами продовжують. Уже здійснили виплати двадцяти трьом постраждалим сім'ям від благодійного фонду «Актет» за підтримки ООН. Організація ЮНІСЕФ, у свою чергу, здійснює виплати дев'яти постраждалим сім'ям з дітьми. Про це розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.